Чи з'їздила б я ще в такий один круїз? Зараз пропливаємо Гібралтарську протоку. Просто подивіться, ми бачимо ось там Африку. Оця частинка, це, до речі, Іспанія відвоювала колись. Але Європа позаду, тобто ми зараз прямо між Африкою та Європою пропливаємо. На жаль, такий стоїть трошки туманчик і не так гарно видно.
Нарешті, після трьох насичених днів у нас був один день перерви, і ми просто насолоджувалися видами, пливучи на лайнері до наступної точки.
Прибули у Валенсію, їдемо у шатлі. Це спеціально від кораблю. Виділяють такі шатли, які мають ходити кожні двадцять хвилин, щоб дістатися до центру міста і назад на корабель, тому що порт знаходиться досить далеко. Якщо коли ми були в маленьких таких містах, там можна було пішки дійти з порту одразу, ти гуляєш по центру, це було дуже зручно. Але дуже класно, що вони придумали цей момент, безкоштовні шатли. Взагалі в Валенсії я не вперше. Ми десь приблизно два роки тому думали, що ми тут зупинимось, в принципі, як типу в Іспанії жити, і шукали десь два місяці квартиру. Жили не тільки в Валенсії, але і в маленьких містечках під Валенсією, поруч з Валенсією. А, але якось так не складалося, постійно щось то не подобалось, то просто нас не обирали, тому що не було е, іспанського контракту робочого, і постійно господарі квартир обирали, м, звісно, іспанців, якщо вони були, або хоча б тих, у кого є іспанський контракт. Їх можна зрозуміти, і в якийсь момент ми просто зрозуміли, що все не складається, і що Барселона, напевно, більше таке мультинаціональне місто, і там вже звикли до туристів якось, і, можливо, там буде легше знайти квартиру, і просто вирішили подивитися якісь ем, Ж К. І хоча ми не змогли додзвонитися навіть в той Ж К, який ми хотіли, і добре, що так склалося, тому що потім, коли ми поїхали подивитися, де він знаходиться, це було в Равалі, прям от дуже дивна локація для нового Ж К, просто посеред найкримінальнішого району Барселони. Тому якось ми знову ж таки прогулялися Барселоною і зрозуміли, що ми все ж таки хочемо залишитися там, хоча до цього а, Ми думали, що Барселона просто ніколи в житті. Але, напевно, зіграло роль те, що ми повернулися саме восени, це був вже листопад, і погода зовсім змінилася, на відміну від того, як ми жили, зупинялися в наших друзів в Барселоні десь на два тижні, і до того були десь приблизно тиждень, коли була спека, коли було дуже багато туристів, коли повсюду дуже воняло, тому що всі мусорки, вони стоять прямо на вулиці, і коли така неймовірна спека, це все дуже класно пахне. І якось, не знаю, ми в цьому хаосі зрозуміли, що ми не хочемо жити, і Валенсія здавалася більш спокійною, більш такою безпечною для життя. Але коли повернулася, напевно, восени, все змінилося, туристів стало значно менше, <laughs> все прекрасно пахло. І не знаю чому, але ми вирішили, що так, все ж таки Барселона буде нашим вибором. А тому, напевно, Валенсію це як ностальгічне місто для нас. І зараз подивимося, як це буде відчуватися через майже два роки, як ми тут востаннє були.
Прийшли попрати речі <laughs> з кораблю. Є двадцять хвилин, щоб погуляти і потім перекинути їх в сушилку. Закинули речі в на прання, тому що на кораблі ніби є, але знаєте, як в готелі, там де ти за кожні труси ти платиш п'ятдесят євро. <laughs> Ну, я так перебільшую, але загалом, ну, тобто за кожну річ буде свій прайс.
Що я люблю в Валенсії, це парк, який йде уздовж всього міста. Це дуже прикольно. Це, до речі, раніше була річка. Через постійні затоплення вирішили перенаправити русло річки в іншу сторону, а на місці цієї річки зробили ось такий парк. Насправді зараз дуже спекотно і дуже сильна вологість стоїть в повітрі. Я взагалі не люблю гуляти, коли така спека, але немає вибору, тому будемо гуляти по можливості, <laughs> йдемо по тіньку. До речі, ми трошки йдемо по доріжці, де всі бігають, і класно, що тут виділена спеціальна доріжка для бігунів, окремо для велосипедів. Якось всі уміщаються в цьому парку, він доволі такий широкий, дуже гарно, дуже зелено, мені прям подобається. Тут натрапили на якесь таке цікаве дерево, воно ніби як з шипами, і особливо ось там вони такі не обламані, а прям гострі, але оце кусочок якогось пуху, і все, на все дерево.
Дійшли до нашого місця призначення, там трошки оговорилась. Насправді це називається Місто мистецтв та наук. Частина парку завершується ось цим центром, цим містом. Виглядає просто неймовірно. Вода така блакитна. Клас. Взагалі. Як на мене, саме ця локація — це просто must-see у Валенсії. І якщо там плюс-мінус а, якісь іспанські міста а, схожі між собою, хоча для мене все одно вся Іспанія різна, то ось це, це щось таке унікальне, сучасне, з дуже цікавою архітектурою, і це просто не можна пропустити. В цій частині чомусь зараз немає води, і для порівняння, да, як одразу міняється вид. От там є вода, і як класно воно таким блакитним кольором все заповнюється, тут без. Але ми все одно зараз йдемо в цю частинку, треба піднятися на другий поверх, і там дуже-дуже прикольно, ми вже там були, але я хочу ще раз. Просто неймовірна частинка цієї архітектури – це ось такий парк з екзотичними різними рослинами. І не тільки. Дуже так класно, естетично виглядає, незвично, але тут дуже спекотно. Коли шукала житло в Валенсії, в цьому будинку дивилася квартиру. Був би такий, знаєте, вид прямо на цей, на це місто наук. Дуже гарна і сама будівля архітектурна дуже цікава. І там прикольний дворик. Зараз ми туди йдемо, щоб освіжити його просто в пам'яті, подивитися, як він виглядає. Як тут неймовірно зелено, гарно, чисто, сучасно. Подивіться на цей куст <laughs> повністю з, я не знаю, якихось квітів. Такий кущик малесенький <laughs> в порівнянні з будинками. Коротше, він неймовірно гарний. І ось цей дім, про який я говорила. А з цієї сторони а, частина цієї будівлі, з цього боку вона теж дуже цікаво виглядає. Там навіть ось тут прямо зробили теж таку зелену серединку з рослинками. Кайф. Да, був би ось вид з цього будинку одразу ось так. Особливо ось ця оранжерея мені дуже подобається. Наш кущик ближче. Ну, яка краса!
Такий, знаєте, звичайний дворик, нічого, в принципі, особливого, просто він дуже зелений, і навіть якщо вид, е, виходить на двір, то виглядає все теж досить приємно, затишно. Тут такий тіньочок, прохолодніше, ніж е, в основній частині міста. Тому, в принципі, так, тут досить приємно. Прийшли на вечерю в ресторан мексиканської кухні. Я замовила собі свинину і маргариту з полуницею. Відпливаємо від Валенсії і прямуємо до Мальорки.
They wanted me to be something I'm not. Mm. No, I won't settle 'cause I know my worth. Nah.
Добрий ранок. Прибули на Майорку, на саме Пальму. Острів неймовірно величезний, тут навіть затори з машин. Те, що це острів, взагалі не відчувається, на відміну від Ібіци, там якось більше відчувається розмір. І все ж таки я вважаю, що потрібно приїжджати сюди на пароні, на паромі на машині або брати машину в оренду, а, тому що острів величезний, хочеться подивитися різні пляжі, різні е, села, які досить далеко від міста. Тут з одного боку в інший остров можна їхати приблизно дві-три години. То достатньо така сильна відстань, якщо на машині, то це приблизно годинка-дві. От, тому це було б кращий experience. Я сподіваюся, що ми сюди ще повернемось а, саме на машині. З терміналу виходиш і дуже багато різних, там наш стоїть, дуже багато різних круїзних лайнерів.
На вечерю ми знову повернулися у цей ресторан, бо нам сподобалась їх кухня. І дізнавшись, що через декілька днів нове меню, і не дарма, адже тут знову було дуже гарно та смачно. На кораблі мені сподобались майже усі ресторани, вартість яких входила в прайс.
Одна з головних подій на кораблі – це вечірка Scarlet Night. Був обов'язковий дрес-код вдягнути червоне, про що нас попередили ще перед круїзом. Якось непомітно для нас в холі з'явилось багато червоного декору, фотозони, а на палубі встановили велетенського восьминіга.
First, a toast to the sailors. Raise your glass. Put your, put your hands up!
Спочатку танцювали аніматори в різних місцях кораблю, потім почалася головна вечірка біля басейну, і всі могли танцювати прямо в басейні. Потім сама пішла танцювати і насправді відпустила якось себе, дуже розслабилась і танцювала так, як давно вже не танцювала.
They wanted me to be something I'm not.
Зараз пливемо з видом на Ібіцу, і це щось дивне насправді, тому що ми ніч стояли, зараз майже не рухаємось, дуже повільно їдемо. Мені здається, що зараз ми будемо просто вздовж острову проїжджати. І мені здається, що насправді це просто зроблено для того, щоб не платити за простій в порту, тому що там дуже багато припливає кораблів, і я думаю, що там стояти не дешево, але це ну, дуже дивно. І я сподіваюся, що це просто моє припущення, <laughs> не знаю. Прибули на Ібіцу, знову був трансфер, тому що ми пришвартувалися в іншому порті, не той, що саме на Ібіці. І зараз гуляємо по старому місту. А, блін, я забула, як тут гарно. Я вдруге на Ібіці, але, а, чесно, от ми тоді були на машині, і ми дивилися купу різних локацій, а, не тільки саму Ібіцу. І я взагалі не розумію, як можна оглянути острів без машини, тому що автобуси тут дуже погано ходять, або їх взагалі немає там по потрібним точкам, а таксі ставлять просто нереальну якусь ціну за проїзд. А, тому мені подобалося, що ми тоді оглянули дуже багато різних сел, маленьких містечок, різних пляжів.
На Ібіцу ми прибули ввечері і пробули до вечора наступного дня. Тільки тут ми вперше залишились на ніч в порту, аби всі охочі змогли відвідати клуби. І хоча в багатьох Ібіца асоціюється саме з вечірками, я переконана, що справжній дух острову – це його неймовірні краєвиди, естетичні інтер'єри, містечка з ярмарками хендмейду від місцевих майстрів, дух творчості та свобод, що залишився тут ще від хіпі. Я дуже люблю Ібіцу та її особливу атмосферу, і я обов'язково, сподіваюсь, повернусь ще не один раз.
На вечерю повернулась на корабель в найпопулярніший його ресторан з італійською кухнею. Ледь змогли забронювати столик, бо тут дійсно смачно і великі порції.
Вийшли ввечері погуляти, і тут просто підсвічені вікна, балкони. Е, і написано Ола Ібіца. <laughs> Прикольно так. І цікаво, чи було до цього. Напевно, було, але ми, ну, ми їхали, да, ввечері, тому ми, напевно, не бачили. Знайшли тут такий, ну, не, не назву прям це пляжик, це такі скелі, а, майже нікого немає. І, ну, там одна людинка. Ось, і можна було покупатися. Я відкрила сезон, дуже класно, мені так сподобалось. <laughs> Щойно були ось там, купалися. І ось так виглядає все інше. Мати б такий дім на Ібіці з видом на море. Просто чудово. Загалом майже весь острів, він ось такий а, скалистий, з дрібними камінцями. Мені чимось нагадує рідну Хортицю. І дуже мало насправді піщаних пляжів. Мені здається, що якщо є, то це все завезений пісок, так само, як і в Барсі. От ще, до речі, такий шматочок стирчить. Тут певна проблема є, що вода розмиває і досить небезпечно ходити. Більшість таких пляжів, вони закриті, тому що є загроза обвалу скелі. І ось ми підійшли ближче до цього дому. Виявилося, що це, скоріш за все, якийсь готель. Але в будь-якому разі дуже багато таких будинків, які стоять е, отак от, от біля скель, е, з видом на море. Тому це не те, щоб якесь виключення, просто тут саме готель. І ми тільки що подивилися, що ніч тут коштує п'ятдесят тисяч <laughs> за ніч гривень. Бо тут далі ось такі гарні парасолі з ліжками, такий повний чіл. Боже, обожнюю цей вайб.
Тисяч.
У мене трошки зламалась камера, саме екранчик, тому сьогодні більшу частину знімаю на телефон.
А йшли на ось цю точку подивитися, як там типу написано Мірадор, тобто viewpoint, тобто <laughs> оглядовий майданчик. А, але тут знову ж таки загроза завалу, я думаю, і тому нам Google а, малює, що треба обійти десятою дорогою. Боже, ми так обережненько навпростець пройшли е, понад парканом цим, але просто подивіться, якщо підійти до краю, то це дуже небезпечно. Виявилося, що вид має бути <laughs> якраз на цю скелю. А ось це вже будиночки стоять, правда, далеченько від моря. Ну, в принципі, я думаю, що з них буде все одно вид. А це інша сторона готелю, як, на який ми дивилися. І він такий зроблений, знаєте, в такому трошки грецькому а, стилі. Боже, як я обожнюю ці всі різні цвітіння в Барселоні. Є навіть дерева, які просто цілий рік квітнуть. Добрий вечір. Це передостанній день на кораблі. А завтра зранку вже будемо виселятися. А зараз пливемо вже до Барселони. Позаду мене дуже гарний а, захід сонця. Я сподіваюся, що мене добре чути. А, так, про всяк випадок а, взяла мікрофон в руки. Чи з'їздила б я ще в такий один круїз? Так, я б з'їздила ще раз, і з компанією, можливо, було б трошки веселіше. А вдвох було теж прекрасно, але, напевно, просто на таку кількість днів, саме на другий круїз, я б поїхала в компанії, тому що це вже зрозуміло, да, що це за корабель, хоча в них є різні кораблі, але ті маршрути, які е, катаються саме по Європі, вони будуть а, саме Scarlet Lady. Можливо, я помиляюсь, можливо, там ще є якісь інші, і всі а, кораблі чимось вирізняються, вони або мають якісь а, цікаві ресторани, або додаткові якісь штуки. Я, чесно кажучи, не вивчала це питання, але поки що от по тим маршрутам, да, по Європі, це буде той самий корабель, на якому ми зараз. Це буде Scarlet Lady. З цікавого, напевно, я б поїхала круїз Італія, Франція або Греція. Це теж цікаво. І плюс ще мені сподобався на Аляску. Ось. Якийсь такий, знаєте, в зимовий вайб теж було б цікаво з'їздити насправді. Тим, хто не їздив в круїз, це, ну, супер experience, який точно треба спробувати. І я цілком задоволена а, тим, що ми обрали саме Virgin Voyages. Тому що мені сподобалося, що це саме американська компанія, тут дуже багато американців, тому сервіс, відповідно, налаштований під них.
їжа налаштована під них. Мені, в принципі, сподобалась атмосфера, мені сподобались усі розваги, там концерти. У підсумку, що я хотіла сказати, що я задоволена, я втомлена, <laughs> не без цього. А, мені хочеться, мені хочеться вже додому, але, знаєте, в тому плані, що мені просто трошки набридло на кораблі, але не набридло не готувати. Тут було в цьому плані шикарно, тому що кожен раз ти йдеш, в тебе завжди є асортимент, ти просто обираєш, що б тобі хотілося зараз, це просто рай. Ем, але з іншого боку, плюс кілограми. Я реально, <laughs> я реально поправилась за цей час, ну тому що просто все настільки смачно, настільки багато вибору, що іноді важко зупинитися. При тому, що ми ну, реально їли майже постійно на кораблі, крім Марокко, тому що там хотіли спробувати місцеву кухню. І максимум там якісь коктейльчики ми замовляли десь на барі а, в місті. А так, в принципі, завжди їли на кораблі, тому що і смачно, і плюс якось ми виходили зранку, приходили по обіді і вже їли тут. Я рада, що тут не захитує, до речі. Але був один день, коли було море не таке спокійне і трошки хитало. Тоді так, але, можливо, нам просто пощастило, плюс ми брали на чотирнадцятому поверсі каюту всередині. І я думаю, що це теж робить свою справу, тому що це така менш уражена зона до захитування. Коротше, але я рада, що нам так і пощастило, і ми обрали таку каюту, тому що, звісно, за це теж буде доплата окрема. Зараз будемо вже йти на вечерю, і я сподіваюся, що вам сподобалось, і ще сподіваюся, що ми скоро зустрінемось у наступному влозі.